Вітаємо! Чи зможете ви продовжити ці дванадцять прислів'їв та приказок? Спробуємо разом. Приказка про довгий сон. Більше спиш, менше грішиш, менше їси чи менше заробляєш. Більше спиш, менше грішиш. Про легковажність. Зима спитає, чому весна не встигає, де літо гуляє чи де осінь працює. Зима спитає, де літо гуляє. Порада не лізти в чужі справи. В чужий черевик води не лий, не заглядай чи ноги не сунь. В чужий черевик ноги не сунь. Про жадібність. Дірявого мішка не продаси, не зашиєш чи не наповниш. Дірявого мішка не наповниш. Про лінь. Ласа кішка до риби, але в воду лізти не хоче, тільки хвостом крутить чи ніяк зловити не може. Ласа кішка до риби, але в воду лізти не хоче. Наговорити багато зайвого. Намолоти сім мішків овечої вовни, гречаної вовни чи кукурудзяної вовни. Намолоти сім мішків гречаної вовни. Про людину з великим життєвим досвідом. Був на коні та на кобилі, на ведмеді чи під конем. Був на коні та під конем. Про удачу, везіння. Як Бог годить, то й дуб не горить, врожай родить чи мокре горить. Як Бог годить, то й мокре горить. Перш ніж продовжити, підтримайте це відео вподобайкою та підпискою. Щиро дякуємо та відгадуємо далі. Про швидкоплинність часу. Молодість відходить, не прощається, а старість приходить, не вклоняється, не вітається чи не зупиняється.
Молодість відходить, не прощається, а старість приходить, не вітається. Про нещирість. Сумує, як собака за києм, за ковбасою чи за будою. Сумує, як собака за києм. Про постійні проблеми. З дощу та й під сонце, під вітер чи під ринву. З дощу та й під ринву. Про немилосердя. Пожалів вовк кобилу, напав на лоша, не видно за нею й пилу, чи залишив кістки та гриву. Пожалів вовк кобилу, залишив кістки та гриву. Пишіть в коментарях цікаві прислів'я зі свого регіону. Дякуємо за перегляд. До зустрічі!